Новояричівська громада є успішним прикладом втілення реформи децентралізації. Молода громада, де реалізовуються соціально важливі проєкти та проживають талановиті ініціативні люди. Історія заснування та розвитку сіл нашої громади бере початок ще із 12-15 століть. Збережені культурні та історичні пам'ятки сьогодні набувають оновленого вигляду та значення. У Новояричівській громаді в пріоритеті є створення сучасного та безпечного освітнього простору, доступної медицини, можливостей дітей і дорослих для спортивного та творчого розвитку. Наша громада є добре економічно розвинутим регіоном. Основною сферою діяльності можна виділити харчову промисловість. За увесь час від початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну громада прихистила понад 2500 внутрішньо переміщених осіб.
Новояричівська громада – громада розвитку, порядку, щоденної праці для створення найкращих умов для життя і зростання. Радо запрошуємо усіх у нашу місцевість у Львівській агломерації.